Господи, скільки в мене ворогів! Стільки повстає на мене. Багато кажуть душі моїй, немає спасіння йому в Бозі. Але ти, Господи, щит мій, слава моя, і ти підноси мою голову. Я голосом своїм до Господа кликнув, і він відповів мені з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Не боюся тисяч людей, що повстали проти мене з усіх боків. Уставай, Господи! Спасай мене, Боже мій! Бо ти вдарив усіх ворогів моїх на щелепи і зломив зуби безбожним. Спасіння від Господа, на народі твоєму благословення Твоє. Блаженний чоловік, який не ходить на раду безбожних, і не стоїть на путі грішників, і не сидить у товаристві зневажливих. Але в законі Господа його воля, і про закон його він розмірковує день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене при водах, що дає плід свій у свій час, і листя його не вияне, і все, що він робить, успіє. Не так безбожні, але, як полова, яку вітер розвіває. Тому не встоятимуть безбожні на суді, ані грішники в зборищі праведних. Бо Господь знає путь праведних, а шлях безбожні загинуть. Відкликнись до мене, коли я кличу до тебе, Боже правди моєї. У тісноті моїй ти розширив мене. Помилуй мене і вислухай мою молитву. Сини чоловічі, доколи будете мати серце жорстоке? Доколи будете любити марноту і шукати брехні? Знайте, що Господь обрав собі святого, Господь вислухає, коли кличу до нього. Тремтіть і не грішіть, на своїх ложах говоріть у серцях ваших і мовчіть. Принесіть жертву праведну і надійтеся на Господа. Багато говорять, хто покаже нам доброту. Зверни, Господи, лице Твоє до нас. Ти наповнив серце моє радістю більше, ніж у них, коли збирається урожай пшениці і вина. В мирі я лягаю і сплю, бо тільки Ти, Господи, один даєш мені жити в безпеці.